Вахтанг Кікабідзе був вашим другом і великим прихильником України. Його навіть ховали з двома прапорами України і Грузії. Ви писали і казали, що вас дуже підкосила його смерть.
Мене познайомив великий художник Грузії, і не тільки Грузії, Мураз Мурванідзе. Коли він останній раз був в Києві, <laughs> ми поїхали до ресторану з ним після діалізу був, і так важко було. Але, ви знаєте, я хоч і Кікабідзе, і Мурванідзе Мураз значно мене старші, але я ніколи їх не називав, навіть не спробував там старики чи літні, там все. Я називав їх мої пацани. Коли почалась війна, вони почали з 1 березня присилати кожен день майже відео з підтримкою. Я вам скажу, що ну, і коли перший раз я це отримав, ну, я заплакав.